Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дороги, явори. Усе моє, все зветься Україна, така краса незмінна і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
За Україну молюсь, молюсь за близьких. Звертаюсь до Бога, до неба, святих, дай спокою, Боже, дай миру, прошу, дай світлої радості. Знаю, часом грішу. Простити нам, Боже, провини всі наші. Простити нам, Боже, надіюсь на краще. Надіюсь і вірю, ти нам допоможеш. Вистоять, витерпіть, здаватись не можна. Не здамо Україну, Україна із нами. Наша держава, гордися синами, гордися, країно, своїми дітьми. За тебе всім серцем молимось ми.
Будьмо єдині, добрі друзі, Бог бачить правду і людей. Стане кінець оцій напрузі шумних від пострілів ночей. Ми спокій будемо тримати, терпіння, єдність і слова. З молитвою применшим втрати, врятуєм воїну життя.
Ми сильні духом, тілом, Богом, сильні свободою і мечем. Соборність усього народу гартується із кожним днем. Хай лине всюди солов'їна, Всевишній неньку береже. Слава героям України! Вкраїнське військо надміцне!
Осінь пахне яблуком і терном, тихо гублять пір'я журавлі, а мене терзає так нестерпно біль моєї рідної землі. Сиві коси сонного туману ніч тривожна вранці розплела. Часто зустрічаюсь з журавлями, що летять за океани до тепла. Тут, у затишку і спокої, і тиші, все шукаю від жахіття забуття, а над Україною ракети свищуть, нагло обриваючи життя. Там мої знайомі, рідні, друзі якось звикли до виття сирен, а мені ввижаються на виднокрузі полум'я, пожежі, вибухи щодень. Всі свої молитви я зберу докупи, Господу скоріше відішлю. Він від горя Україну порятує, землю, що до болю я люблю.
Півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї країни. Яка у ній сила і кличе, сія, яка в ній мелодія лине, натхнення хвилини. О, мова моя, душа голосна України! Ти сурми на сонці, ти стяги в гаї, ти вибухів огнений повна. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги.
Ми з України, доля єдина, вільна країна.
І побачать наші діти зелень київських каштанів.
Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане.
Зожила і місто кожне, помстимося неодмінно.
Відсіч дати злу спроможні сини й доньки України. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.